Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Порахуй скільки». Подивіться уважно на малюночок і скажіть мені, кого ви тут бачите? На малюнку зображені ромашки та бджілки. А давайте разом з вами порахуємо, скільки на малюнку зображено ромашок. Вірно, 6. А тепер давайте порахуємо бджілок. Вірно, 4 бджілки. А скажіть мені, будь ласка, кого більше, ромашок чи бджілок? Вірно, ромашок більше. А скажіть, будь ласка, а скільки всього разом ромашок і бджілок? Вірно, 10. Молодці. Подивимося на наступний малюночок. Скажіть, кого ви тут бачите? Тут краби і рибки. Давайте порахуємо, скільки на малюнку крабів. Ви нарахували 5 крабів. А тепер давайте порахуємо рибок. Дивіться уважно на малюночок. Скільки рибок ви бачите? Ми нарахували 3 рибки. А давайте поміркуємо, кого більше, крабів чи рибок? Так, крабів більше, ніж рибок. А скільки всього разом? Всього на малюнку морських жителів 9. А тепер наступний малюночок. Подивіться, кого ви тут бачите? Вірно, тут слоненятка і бегемотики. Давайте з вами порахуємо, скільки слоненяток. 4. А тепер давайте порахуємо бегемотиків.
Вірно, їх 4. А кого більше? Бегемотиків чи слоненяток? Їх порівну. 4 слоненятка і 4 бегемотики. А тепер скажіть, скільки їх разом? Всього звірів на малюнку 8. Молодці, дітки. Тепер нове завдання. Давайте подивимось уважно, кого ми тут бачимо на цьому малюнку. Тут є такі комашки сонечка, є коники-стрибунці і є метелики. Давайте порахуємо, скільки на малюнку сонечок. На малюнку зображено 6 сонечок. А тепер давайте порахуємо, скільки зображено коників. На малюнку зображено 4 коника. А тепер порахуємо метеликів. На малюнку зображено 5 метеликів. Молодці, діти!
Скажіть, друзі, вам сподобалось наше заняття?
Мені також. А тепер нам час прощатися.
На все добре, до нових зустрічей!